І так, друзі, доброго дня. Громадська організація «Доста», Вінницький осередок, Мазур Юля. Читаю вам цікаві новини. Найкращий варіант, на який ми могли сподіватися, Лубінець оцінив закон про мобілізацію. Президент України Володимир Зеленський вже підписав закон про мобілізацію. Уповноважений Верховної Ради з прав людини Дмитро Лубінець прокоментував новий закон про мобілізацію в Україні. За його словами, це найкращий варіант, на який ми могли сподіватися. Принципові зауваження, які я направив до уповнов... як уповноважений до профільного комітету, на мій погляд, практично всі були враховані, зазначив він на брифінгу. За словами Лубінця, варто розуміти, що на передовій зараз тривають дуже важкі бої. У військових, які перебувають на фронті, має бути можливість, зокрема, отримати відпустку, але для цього необхідно збільшити кількість українців в лавах Зе Се У. Омбудсмен зазначив, що, на його думку, тепер процедура має максимально демократичний вигляд, без примусу. Усі військовозобов'язані мають пройти процедуру, зокрема перевірку своїх даних в реєстрі, і після цього ті, хто не будуть виконувати норми закону, будуть підпадати під дії знову ж таки демократичних принципів у нашій державі. Це Т Ц К звертаються до органів Ен Пе У і виключно органи Нацполіції, відкриваючи кримінальне або адміністративне провадження, займаються особами, які не виконують дії ухваленого закону, сказав він. Ну, як ми з вами, друзі, бачимо, то абсолютно усі вони діють в одному напрямку. І херня, скажімо так, що е, новий закон про мобілізацію порушує більше сорока статей з Конституції, Лубінець осліп. Тому читайте основний закон. Це той закон, е, яким ми маємо з вами керуватися. І всі їхні пропозиції, бо ж тут без примусу, Лубінець каже, що без примусу, усі їхні пропозиції, я думаю, свідомі українці будуть відхиляти. І е, у нас достатня кількість е, поліцейських, достатня кількість прокурорів, достатня кількість усіх інших тих, хто вміє поводитись зі зброєю, служби охорони і решти, для того, аби замінити наших хлопців. А Лубінець, який дуже затурбувався за наших військових, чомусь не говорить про те, що відсутня норма по демобілізації цих самих військових. Тому далі буде, разом сила, разом до перемоги, вистоїмо.